Тест на тягу повнопривідного вантажного квадроцикла Bashan триста. Всі його дуже довго чекали. Подивіться, передній міст, ось вони полуосі, радіатор збільшений. Ну це не суть. Коротше, зараз будемо тестувати на тягу, на що він здатний. Розкажу, в чому, в чому відмінність повнопривідного квадроцикла від задньопривідного. Значить, на задньопривідному квадроциклі на задньому мосту тут стояв додатковий редуктор, і в цьому редуктору було дві передачі, повишена і поніжена. У квадроцикла з повним приводом поніженої передачі немає. От і все, вибирайте, що вам треба. Задній привід з поніженою передачею або е, повний привід без поніженої. Коротше, е, за рахунок е, трьохсоткубового мотора тяги тут вистачає. Він на першій передачі їде п'ять кілометрів за годину. Будемо робити тест на тягу. Минулий раз ми робили тест на тягу квадроцикла з двигуном двісті п'ятдесят кубов. Вот. І зйомку ми робили з квадроцикла, а не з машини. І деякі додіки написали, що це постанова, що квадроцикл з мотором двісті п'ятдесят кубов в житті не потягне такий важкий автомобіль. Люди написали, що ми на драйві їхали і так далі. Коротше, зараз зйомка буде із салона автомобіля. Значить, автомобіль цей важить трошки більше двох тонн. І що, стартуємо, запускайся, поїхали потихонечку. Перша, друга. А я буду знімати із салона. Дивіться. Нейтраль світиться, блядь, для додіків.
Стартуємо, пробуємо.
Стартуємо натяжечку. Ну і все, поїхали. Перша, рушили. Нейтраль, блядь, додіки. Нейтраль, ёб вашу мать.
Їде легенько.
Ну, сейчас, наверное, после поворота піде втора, бо тут трошки ямки у нас.
По-моєму, по-моєму, він навіть не напрягається.
Дорога підрозбита.
<laughs>
Не напрягається вообще.
Нейтралочка у нас.
триста кубов. Так, і що? І це ми їдемо на задньому приводі. Так, це що, втора пішла вже?
Да, це друга.
Блін, ну по ощущениях він їде дуже легко. Коротше, це ми тільки собрали квадроцикл, на нього навіть ще кузов не поставили і, і навіть масло ще не поміняли.
Третя передача. Третя передача просто їде.
Третя, показав Ярослав. А що тут можна спідометр якось наклацати, не помню як.
Їдемо легенько.
Ну ладно, ти лучше дивись на дистанцію.
двадцять. Да-да-да, дивлюся.
Бо шнурок короткий, шнурок десь два з половиною метра. Щоб ми не поцарапали новий квадрик, не догнали.
Ну отак от.
Нейтраль, блядь, нейтраль, світиться красна лампочка.
Так, а тут ми, наверное, не розвернемося, треба було їхати направо. Ну ладно, а може і розвернемося. Ярослав пілот опитний, зараз радіус побільше возьме. Значить що, тут ґрунт, грязюка, отсев.
Тягне.
Глянь, що витворяє.
Тягне, тягне по горбах.
Пробуксовує на щебеночки.
А що там?
На щебеночки пробуксовує, підключив передок, да.
Повний привод надо.
Підключив передок і все, розвернулись. Ну тут, конечно, ями. Дорога тракторами роздовбана. Щебеночка. От вам і тест на тягу грузового повноприводного квадроцикла Bashan триста і на що він здатний. Конечно, е, таку масу буксировать — це фантастичний перегруз. Е, по техпаспорту він розчитаний на перевозку в кузові там, до п'ятисот кілограм. Вот. Ну а ми, а ми тянемо дві тони з копійками. Пацани он в шокі кажуть, їбать копать, що ви чудите? <laughs> Ну, у нас така робота. Випробовуємо техніку.
Четвертий.
Четверту, показую, четверту вже включив. А ну що там на спідометрі? Блять. Тут уже до перекрестка доїжджаємо. Ну, кілометрів тридцять, наверное, їдемо. п'ятнадцять сейчас. А, то мілі, блядь, п'ятнадцять. п'ятнадцять, сука, міль. В мілі переключився американець. Ну, короче. Я думаю, потенціал техніки понятен. Це справжній роботяга для села. Тобто дехто спрашує, а якщо я там ще прицеп до нього зацеплю? А якщо я п'ятсот кілограм? А якщо я тонну в нього нагружу? Поїде він чи ні? Вот, от вам вопрос, от вам відповідь. Значить, даже двісті п'ятдесятикубові квадроцикли на задньому приводі військові грузять тонну двісті. Тонну двісті військові грузять в кузов задньоприводного квадрика. Шестилістова ресора. Ну от люди запитують, а скільки він потягне, а не переломиться в нього рама. Ну тут рама, не знаю, як Mitsubishi Pajero в мене колись була. Ну, подивіться тут з якого профіля. Ну, коротше, воно працює. Воно просте, невибагливе і надійне.
Для работы, для хозяйства, просто для покатушек. Грузовий квадроцикл з кузовом на полном приводі за чотири з половиною тисячі баксів. Ми на нього зараз кузов поставимо, він вообще красивий буде. Він буде просто сексі. Отакі тягові випробування. Короче, з вами був Квадрогараж. Додіки цей раз, блядь, проіграли, вони вообще нічого пред'явити не зможуть. То обично додіки плачуть, що це развод, це афера, це махінація. Додікам сосать. Е, Кому надо вантажний квадроцикл, ну звоніть. Звоніть. Приїжджайте самі. Є такі люди, які все равно не вірять, блядь, пожалуйста, приїжджайте. Адреса наша указана в описі під відео. З понеділка по п'ятницю з дев'яти до вісімнадцяти ми на місці, приїжджайте. Ми вам дамо такий же квадроцикл, попробуйте. Захочете, купите, нет. Не купите, ми нікого не заставляємо. Скільки ми продали вантажних квадроциклів Bashan, е, проблем ще не було ніяких. Єдина проблема була у військових, коли рядом лягла сто двадцятка і осколками порубала мотор, е, відновили ми мотор. І ще була одна проблема в іншого підрозділу. Вони помацали крестовинку, навіть отут, якщо подивитися, не знаю, видно чи ні, на новому кардані є люфтець невеличкий. І то військові до нас звернулись, кажуть, а крестовинку можете нам поміняти? Конечно, блядь, присилайте. Вони прислали кардан нам, ну а там люфт такий точно, як на новому, як на новому квадроциклі. Ну ми їм поміняли, ми постав... Оригінальна крестовина сюди стоїть щось двісті гривень китайська. А ми підобрали від якоїсь польської жатки, від якогось комбайна, від косілки. Короче, чотириста гривень. Поставили саму дорогу крестовину і відправили військовим назад. Ну таке, хоча його можна було не міняти. А загалом, скільки ми їх продали, оцих... А загалом, скільки от ми їх продали грузових квадроциклів з кузовом, і в принципі, скільки ми продали квадроциклів Bashan. Ось о, Bashan стоїть двохсотка, трьохсотка задньоприводна на автоматі. Питань по них немає. Поэтому, э, що, сейчас міняємо масла, протягнемо ходовочку, всю сходження підрегулюємо, якщо що, підкачаємо колеса, бо слабуваті. Ярослав каже, щось руль туго крутиться. Е, вот. Ставимо кузов і будемо роздавати. Оце тут скільки їх привезли нам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, вісім квадроциклів чорних. Це всі квадроцикли чорні вже продані, вони всі під завдатками. Ми їх зараз тільки збираємо і роздаємо клієнтам. Збираємо і роздаємо. Ось вони тут кузова, платформи. На них потім встановлюються борти. Сюди встановлюються задні фонарі. Вот. Значить, е, в цій партії чорні квадроцикли вже всі продані. Осталось синіх, здається, чотири штуки. Коротше, кому треба, дзвоніть, контакти, як завжди, в описі під відео або в шапці профіля. чотири з половиною. чотири з половиною тисячі доларів. Максимальна скорость, це якщо душить його, шістдесят, так, щоб комфортно було їхати, ну, сорок п'ять п'ятдесят. Мені здається, для грузового квадроцикла цього повністю достатньо. Витрата палива в районі чотирьох літрів. чотири. Без піздежа. Це вже перевірено і військовими, і фермерами, яким ми продавали ці квадрики, і комунальними службами. Поэтому звоніть. Ну, може, комусь надо отакі монстри, тоже звоніть.